Шановні мешканці громади, за підсумками тижня повідомляємо вам наступне. Він видався дощовий, тому в ремонті доріг не вдалося суттєво просунутись. Продовжували фрезерувати вулицю Кіндратєва, як тільки стане погода, заасфальтуємо її. На черзі вулиця Єдності вздовж Ангара та Ощадбанку. Також наступного тижня в планах виконати капітальний ремонт чотирьох ділянок дорожнього покриття. Дві з них – це в'їзди по вулиці Світанковій, в'їзд по вулиці Спортивній та Слобожанській. Основною подією цього тижня стала вчорашня сесія. Хочу зазначити дуже низьку явку депутатів. Майже тридцять хвилин чекали, поки набереться кворум для початку сесії. Майже вся фракція О П З Ж на чолі з її головою Павленко Володимиром була відсутня. Також майже у повному складі проігнорувала сесію представництво блоку Світличної. Все засідання, користуючись низькою явкою, опозиція займалась шантажем та популізмом. Вони торкнулися таких трендів, як готовність чи відсутність бомбосховищ, згадали недавню трагедію, де, на превеликий жаль, на водоймі лишилася життя неповнолітня дівчинка. Від виконавчого комітету та від себе особисто висловлюємо щире співчуття родині та близьким загиблої дитини. Також, користуючись нагодою, хочу нагадати, що на території Первомайської громади немає облаштованих пляжів або будь-яких інших зон, в яких дозволено купання. Крім того, згідно із розпорядженням обласної адміністрації, відвідування водойм та лісів з будь-якою метою, рибалка, збір ягід чи грибів, відпочинок тощо під час військового стану заборонено. Якщо хтось порушує ці правила, то він особисто несе відповідальність за своє життя та життя близьких, яких наражає на небезпеку. Також депутати від опозиції ледь не провалили голосування за заснування відзнаки міської ради для наших воїнів. Російськомовна депутатка від блоку Кернеса Ніна Павленко принципово утрималась від голосування за дане рішення, хоча я декілька разів акцентував її увагу на необхідності вшанування героїв, які сьогодні ціною свого життя виборюють незалежність для нашої країни. Таке, також лише з другої спроби проголосували зміни до відповідної програми, якою передбачалося фінансування виготовлення вище згаданої нагороди. На минулій сесії депутати вимагали надати їм можливість відвідувати закордонних партнерів нашого міста у складі офіційних делегацій від нашої громади. Наголошували на тому, що є бажання на такі відрядження, але не у всіх є можливість, та пропонували передбачити кошти на дані заходи. Але пункт програми, яка передбачала відповідне фінансування, не підтримали.
Далі дискусія перейшла на питання перейменування міста. Національна комісія визначила перелік населених пунктів, які підлягають обов'язковому перейменуванню. В переліку з більш ніж ста населених пунктів Харківщини опинилися і Первомайський. Також в цьому списку під перейменування потрапили такі назви, як Першотравневе, Травневе тощо. Нагадаю, про потребу перейменувати місто я наголошував ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді на громадських слуханнях мене підтримало лише двадцять сім голосів. Аби рішення було ухвалено тоді, ми б зараз не мали клопоту і вже вісім років жили б із назвою, яка відповідає законодавству. А так лише дякуючи Богу та Збройним силам України, руський мир в минулому році не дійшов до нас рятувати російське мовне місто з радянською назвою Первомайський. Однак назву Добродар, яка стала переможцем на попередніх громадських слуханнях, депутати також не підтримали. Хоча треба відзначити, що на сьогодні голосуючих за стало більше. І зараз для ухвалення рішення не вистачає лише три голоси. Павленко Володимир, голова О П З Ж, на комісії висловив позицію, що його цілком влаштовує назва Сіваш, яку, вірогідніше за усе, нададуть місту, якщо ми не проголосуємо за клопотання з новою назвою. Разом з депутатами домовились провести ще один раунд відбору назв та повторне голосування, яке, до речі, власне, починається сьогодні. Під цією публікацією ви знайдете форму для подачі варіантів назв та обґрунтування до них. За десять днів почнеться голосування. Цього разу воно пройде в один тур. Переможець повинен набрати просту більшість. Голосування проходитиме на платформі ЄДЕМ та у ЦНАПі виконкому. Бажаю всім мирних, гарних вихідних. Все буде Україна!